Так, я хочу попробувати нестандартні тактики ще на сотці. Що, ну, по класиці мене трошки надоїло мені їздити на сотки. 430 піджався. This is недобре. Ну, типа, я поняв. Ух, єбать, колотіть тут танків, чуєш? Ого. Ого. Боже, добре, що ти злякався. Два рази БК. Ай-яй-яй. Два рази БК у мене. Ну, живу, живу, живу. <laughs> Живу. Все, не проб'єш, не проб'єш. Тепер спокійно треба його знищити. Охрененно просто. Ну, а підвернуть мені, не? Чуть-чуть. Мені підвернуть не можна? Це дуже злий бій, короче. Але, тип, кумулями нічого не може зробити мені. Оце смішний, звісно. Все. Психанув він. <laughs> Що це було? Це експериментальна тактика на Е100. Experimentality. Оп! І танк зник. І танк зник. Блять, обидно. Обидно, ти що Джесор? Знищіть Джесор, алло, команда. О. Ай. Відволікся на секундочку, диви, Хевік проїхав. Я собі ускладнив задачу на мільйон, мільйон раз, називається. Що там Хевік? Робимо вид, що нам погано. Хевіку не краще від цього. <laughs> Ні, на соці кайф, вообще. Зажили тут собі. Ще б Хевіка оце зараз бухнути і все. Було би шикарно. Ой, шикарно. Так, значить, хорошо. Я тебе поняв. Я тебе помню. Я тебе помню, я тебе помню, помню, помню. Ой, друг, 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 дружечок, друг, дружечок. Диви, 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 диви. Помниш мене? А я тебе помню. А я тебе помню. А я тебе пам'ятаю. <laughs> Сотка імба. Сьогодні Е100 це імба. Easy чітко. А ну-ка ще експериментальну тактику на сотці. Давай, кудись.